Давайте зараз я вам поясню систему, як будується.
Да, дякую вам.
Тобто тут у вас ваше життя, ваші проблеми, стосунки, все, що робиться. Оранжевий рівень – це батьківська система, воно все складається з систем. І тобто моделі поведінки, як було в батьків, розлучались, не розлучалися, любов, як проявляли, жорстокість. І мама – це в нас стосунки, саме стосунки, ласка, любов, оце терпіння, лідер в сім'ї і тому подібне. Да? Тато – це якраз реалізація, тобто це реалізація, прояв себе, суспільство і тому подібне. Тобто на вас накладається батьківська система. Далі в нас іде третя, це родова, жовта, це сила. Це якраз ваша сила, дари, таланти роду, родові програми, до речі, все туди. Невміння заробляти грошей або навпаки вміння проявляти себе, проявляти свою силу. І це третя, яка на нас накладається. Якщо в третій є виключні члени роду, тобто абортовані діти, вбивці, там ще там, що всі проходили, особливо зараз питання піднімається фінансів людей, і всі проходили абсолютно, я думаю, зараз наш час, це оці книжки, на які складали гроші і горіли гроші, розкуркулення, це все практично всі проходили. І що тоді відбувається на підсвідомості? Ви складаєтесь з цієї теж родової системи, у вас воно в генетиці є, що ви починаєте заробляти, заробляти гроші, але назбирати ви не можете їх на щось відкласти. Через те, що на підсвідомості стоїть програма, що якщо будете збирати, ви назбираєте, вас розкуркулять, це небезпечно збирати гроші, лучше я їх буду тратити зразу, і багато хто говорить фразою, наче гроші, як сквозь пальці проходять. Десь назбираю, і щось стається, і вони мусять піти. Це так працює наша підсвідомість. Тут нічого такого немає. Це просто включається саме ця родова програма. І це є нормально, поки людина з цим не розібралася, вона не назбирати.